Температура повітря сягнула майже мінус 10, а рівняни без тепла. Сьогодні у місті трапилась аварія, внаслідок якої частина мікрорайону Північний залишилась без теплопостачання.
Стався порив тепломережі, внаслідок чого довелося відключити від теплопостачання 14 житлових будинків і дошкільний навчальний заклад номер 52.
Від обіду дорогу посеред двору розрили. Тут тривають ремонтні роботи. Комунальники запевняють, за декілька годин теплоподачу відновлять. Водночас мешканці прилеглих будинків на холод в квартирах не нарікають.
Тепло, все порядок.
Десь 12 я попробувала вже радіатори, і вони вже були холодненькі. Взагалі цілий день сонечко, то зараз тепло від сонця, а на вечір то вже буде, звичайно, що вже буде прохолодно.
Ну, сьогодні ще тепло було зранку, зараз не знаю як.
Ну як уже буде? На війні хлопці ще крепше мерзнуть. Якось перебудемо. Це ж аварія, це ж не те, що щось так сталося.
Аби рівняни не мерзли, циркуляцію тепла у батареях комунальники не припиняли.
З будинків не спускався теплоносій, тиск в батареях залишається і буквально там теплоносій не подавався в будинки там протягом 2-2,5 годин. Я думаю, що більшість мешканців навіть не помітять, що там батареї стали холоднішими. Бо розуміємо, що зараз мороз і потрібно зігрівати квартири наших рівнян.
Голова місцевого ОСББ Ігор Ханенко каже, мешканці прилеглих будинків із розумінням ставляться до ситуації. Додає, температура теплоносія у батареях близько 25 градусів, тому квартири багатоповерхівки не встигли суттєво охолонути.
Я думаю, до вечора наберемо температуру, якщо не буде якихось ще форс-мажорних обставин. Бо холодно, теплоносій подається високою температурою, відбувається температурне розширення, труби старі, ну і в слабих місцях, як бачите, воно прориває.
Такий порив став першим майже за 3 місяці опалювального сезону. Прес-секретар ТОВ «Рівне Теплоенерго» Олексій Кривошеєв пояснює, така ситуація відбулась через застарілий трубопровід.
Критичні ділянки в тепломережах міста – це всі тепломережі міста Рівного, крім тих місць, які за останні роки капітально ремонтувались, де була повна заміна труб. 80%, більше 80% зношеність тепломереж у місті Рівному.
Тетяна Міщинська, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.